Сьогодні лише 10 пакунків. Догріп я все з чарового мішка. І що залишилося, те і розпаковуємо, так би сказати, залишки завжди солодкі. Розпочинаємо з максимально очевидного. Я навіть не буду це розпаковувати, не бачу в цьому сенсу. Просто розетка. Тут ось болти, кріплення, гайки, вся ця штука. ну Хтось замовив собі розетку і вирішив її не забирати. Його право, можливо, там доставка вийшла дорожче, ніж розетка. І це Sink About цілком логічно. Тому. Ладно. Переходимо до такого пакунку з мільярдом волосся, шерсті, пилюки і всього-всього всього чужого. Да. Саме через цю. Саме через цей нюанс я завжди намагаюся робити всі розпаковки в один день. Щоб потім прибирати кімнату і можна було писати інші випуски по іншим направленням. Тому що це жесть. Якщо б я кожного дня просто до, до зйомки робив, була б біда. Що ж це таке? це сюди засунув. Що воно тут взагалі? Серйозно, я колупався в цьому пакеті 3 роки заради цього ремішка. Китайці, ви розучилися пакувати ремішки? То я вам нагадаю: черговий ремішок в колекцію до 10 штук різних кольорів вже точно маємо. Так, ну, ми переходимо до наступного. Так, давайте. А може ніжний пакет буде? Ні. Опа-пер. Нагору. Так, черговий кипятильник нам попався для великих-великих відер. Саме так я сказав в першому відео, коли нам попалися схожі, але іншого кольору а, штуки. Я тоді чомусь подумав, що це кипятильник, нусь воно виглядить максимально схоже. Але потім мене в коментарях поправили і сказали, що це ж сушилки для взуття, як виявилося. І як виявилося, вони... Були потрібні просто нам. Ми їх залишили собі і користуємося тією по сьогодні. Тому цю я 100% залишу також собі. Вона зайвою не буде. Виручає на ура, просушує, дружина задоволена, користується буквально кожен день, тому що погода зараз відповідна. А попереду ще й весна, тому це також залишимо собі. Буде в нагоді. Це плюсик, це завжди в клас. Так. Така, така, такий конверт, така посилка. Давайте перейдемо далі. А ціну ви побачили. А ми дивимося, що у нас в наступній посилці. Так. Все, все, все. Так, ключі. Багато гранні ключі. О, цілий набір. Да. Просто набір ключів. Гривень 100, я думаю, точно буде коштувати, тому для нас це гарна знахідка. Це 100% профітний варіант. І таке мені подобається. Так, йдемо далі. Так, у нас тут годинник. Давно, до речі, нам годинники не попадалися. Я це тільки що прямо аж прострілило. Так, годинник. Сріж за все без батарейки. І потрібно буде поставити просто батарейку. Ось так він виглядає. Звичайний, простенький, е сучасний. Написано шокварс, тому так, я думаю, просто замінити батарейку. А, подождіть. Так, да, він був виключний. Це я ось включив. І нічого не змінилось. Тому я думаю, що потрібно поставити батарейку, а можливо, вони не працюють. Ну в будь-якому випадку годинник є. Я думаю, за годинник гривень 50 Ну, навіть як стильовий дизайн можна залишити чому б і ні. Так, це нам вже не потрібно. Викидаємо і переходимо далі до наступної посилочки. Так, щось я вже порвав порі... прикиньте, ще один годинник. Порвав, порізав. Але я порвав порізав тільки пакетик. Так, тут та ж сама історія. Зацініть прикол. Ну це вже колекція прям. Да, вони, мабуть, всі без батареї кидуть, чи щось таке. А, бо я ще шарів, як його то відкрити, подивитись, ну, коротше. Ще плюс одні, ще плюс 50 гривень. Так, пакетик я викидаю в сторону, це я залишаю. Так, це з-під нього пакетик. І пропоную відкрити наступний 345 Так, щось там розпадається. Патті. патті Патті, Хеппі Берди, свічки. Свічки на тортик такі звичайні. Ну як, незвичайні, але я бачу, що там щось або то не поломане, або поломане. Ну, не знаю. Коре, такі свічки на тортик для привітання. Я думаю, гривень 20. За цей зарахуємо. Найближчий день народження у нас в листопаді у дружини. Може долежить, а може дружина їх просто овикне. Так, переходимо до наступного пакету. Якісь специфічний пакувальний пакет. І у нас тут скарби, друзі. Так, все, так, да, так. Да. У нас тут непоганий пакетик. Так, пружина номер 1 Хороша, нержава. Так, пружина номер 2 ця ржавенька. Пружини номер 3 теж ржава. І пружина номер 4. Нульц. Супер. По 50 гривень я їх тоді зараховував. Зарахую точно так само і цей раз їх по 50 гривень. 200 гривень цілком нормальна ціна. Я думаю, це ще й дешево. Я давно в рибних магазинах не був. Але, думаю, як мінімум так вони коштують, бо так вони коштували і до цього. Тому окей. Так, і залишилось у нас два пакунки. Переходимо до їх розпакування. Вау! Це у нас комплект, виходить, до розетки. Хоп? Ну, коротше, ви поняли, да. Окей. Ціну ви побачили? Це я викинув. И открываем останний пакунок. Так, пидит и якость. И прорезать Вы не поверите, что тут виднее. Третий кодер. Найс. Nice. Три кольори мої. Три кольори. Так. Отака штука. Получається, їх у нас в одній розпаковці цілих три. Жесть. І всі три ще й різних кольорів. Так. Єдине питання залишається за ними, чи вони працюють, чи ні. Але ну, сюди йдуть. Тут роз'єм під батарейку, отакесенький. Типу, скоріш за все, як і на часи батарейки. Тому перевіряти то не буду. Просто отак от одним слотом поставимо. Кому потрібно, забирайте. Для декора, для чого хочете. В принципі, не стільки важливо. А на цьому все. Ми закінчили. Черговий баул. Я. Не можу сказати, що я прям задоволений, але однозначно він а, краще за той, що був до цього. Тому всім дякую та до зустрічі.